Чергова партія машин, повністю укомплектованих під потреби забезпечення безпеки українців, від благодійного фонду братів Урбанських «Придунав'я» перейшли на службу українським захисникам. Цього разу партію пікапів-позашляховиків було передано не лише військовим, но й підрозділам Національної поліції.
Я дуже вдячний благодійному фонду «Придунав'ю» за те, що таке необхідно для зараз для Національної поліції машинах такої повишеної потужної проходимості. На сьогоднішній день у нас ми виконуємо завдання не тільки в місті, де можна пересуватися звичайному транспорту, нам треба машини такі потужні. Дякую всьому волонтерському руху держави за те, що стоять поспіль і разом з оборони виконують ці завдання з оборони держави.
Кожна з таких машин – це свій вклад в укріплення оборони нашого регіону. Такі машини гарно зарекомендували себе в боротьбі з іранськими шахедами. І тепер буде захищено ще більше території, яку можна оперативно та мобільно перекрити проти прольотів ворожих безпілотників. Кожен екіпаж тепер зможе швидко опинитися в заданому районі, щоб захистити мирне небо Одещини.
Сьогодні ми передали чергову партію автівок, і ми кожного дня все більше і більше намагаємося охопити наших підрозділів, кому ми передаємо цю допомогу. І сьогодні ми передали до лав нашої і Одеської обласної поліції декілька авто, і наступному тижню там ще допередамо. А також одному із наших батальйонів ТРО Одеської області теж були передані автівки, і насамперед вони всі будуть слугувати на захист нашого неба, як то кажуть, по боротьбі з іранськими шахедами.
Ще досить холодно на фронті, на багатьох участках, тому машини необхідні з великою прохідністю. І ми, як правило, передаємо вже весь час, за час війни, саме пікапи, джипи, які мають можливість працювати в складних умовах, природних умовах і погодних умовах. І взагалі важкий час, війна продовжується сьогодні, поганий настрій, на жаль, і не дуже багато успіхів на фронті, але це ще говорить про те, що треба більше нам, як нації, гуртуватися, збирати всі сили для того, щоб підтримувати наших воїнів, тому що вони бачать, як там в тилу, вони бачать наші настрої, тож нам важливо їх підтримувати навіть в складні часи.
Показувати, демонструвати, що ми готові їм допомагати усім необхідним. Тож єднаємось та продовжуємо допомагати Збройним силам України.
Як відомо, життя машин на бойових завданнях невелике, тому благодійний фонд братів Урбанських «Придунав'я» разом з колективом автосервісу на чолі з Юрієм Сервачуком взяли на себе клопіт за постійне обслуговування цих машин, щоб вони як довше були в строю. Саме так сьогодні тил може допомагати фронту захищати країну.